І нас водило в безвісті життя. Та ми вертаємось на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, наші сумні і радісні дороги. Усе раніше сприймалось інакше. Багато стало за цей час, та він не зупиняється, все плине. Я дивлюсь на нас у дзеркало. Скільки ще нам пережить? Важко жити з цим. Відчуття боротьби, те, що є прошитим в нас. Хтось може не погодитись, та я запевняю. Жага до волі – це в крові. Усе це живе в нас. Оці хатки, оці млини, дерева, квіти, вся природа, цей одяг, вишивка на полотні. Усе це наша доля. Ви подивіться на наш спадок. І як все те є не любить, як не цінить, не берегти, не шанувати і все для неї не робить. Можливо, хтось і скаже, вже занадто. А я скажу вам – ні. І ще багато треба пережити. Та всі ми разом йтимемо далі. На весь світ мова наша вже звучить. Історію всі бачать в оригіналі. І варто ще раз нагадать вам. А завзяття, праця щира свого ще докаже. Ще ся волі в Україні пісня гучна розляже. За Карпати відоб'ється, згомонить степами.